Hola, buenos días! Вас вітає сонячна Севілья, центр автономного регіону Андалусія. За легендою, місто було засновано міфічним давньогрецьким героєм Гераклом.
Катедральний собор у Севільї, країна Іспанія, є найбільшим готичним собором у світі. Серед іспанських соборів Севільський катедральний собор є справжнім скарбом. Легенда свідчить, що собор Севільї почали будувати на початку п'ятнадцятого століття, в тисяча чотириста першому році. Хоча перші доказові свідчення говорять нам про те, що початок будівництва був в тисяча чотириста тридцять третьому році. Говорять, що хрест собору зроблено з першого золота, привезеного Колумбом з Америки, а в самому соборі, як стверджують, поховані останки мореплавця. Поруч знаходиться вежа Хіральда, висота якої становить близько дев'яносто вісім метрів.
Севілья відома своїми архітектурними пам'ятками, зокрема палацом Алькасар.
Фортеця з чисельними захисними баштами являє собою квадратну споруду. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Алькасар включили до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Дуже цінною є підтримка України іспанським народом, адже після повномасштабного вторгнення Росії український прапор майорить на всіх адміністративних будівлях Іспанії.
Мальовнича, яскрава та квіткова. Севілья надихає своєю красою.
Фламенко – традиційний південно-іспанський музичний, пісенний і танцювальний стиль, який зародився в Андалусії наприкінці вісімнадцятого сторіччя.
Позаду мене розташований центральний корпус університету Севілья. Цікавий факт: раніше ця будівля була фабрикою, що виготовляла табак.
Також цікавим туристичним місцем є дванадцятигранна вежа Торре дель Оро. В народі вона має назву Золота вежа.
Її було збудовано в тисяча двісті двадцятому році як вартову вежу та оборонну споруду для захисту міста від нападу з боку річки Гвадалківір. Невід'ємною візитівкою міста є площа Іспанії в Севільї. Площа була зведена відносно недавно в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Будівництво цього комплексу було приурочено до іберо-американської виставці. Архітектори хотіли настільки здивувати всіх, що пустили вздовж кордону площі канали з водою і встановили мости. Проходячи по цих мостах, мимоволі згадується романтична Венеція.
Севілья радо вітає туристів та гостей міста. А я вам дякую за увагу та бажаю мирного неба.